Друзі, вітаю вас! У цьому ролику ми спільно з вами оглянемо це кабінетне крісло моделі BESTSELLER нашого власного виробництва. Ми його виконуємо вручну, виключно з натуральної шкіри люкс гатунку італійського виробництва. Використано метод каретної стяжки. Крісло декоровано накладочками з натуральної деревини на спинці, сидінні, підлокітниках та на хрестовині. Погляньте, яка красива каретна стяжка, перед спинки, сидіннячко. Чудове поєднання натуральної шкіри та деревини. Найякісніший механізм мультиблок монтується на крісла класу для керівників, є багатофункційним, витримує навантаження 150 кг. За його допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, обрати один з п'яти кутів нахилу спинки. Металева хрестовина, 5 коліщаток, хрестовина декорована накладками з натуральної деревини. Дуже красивий колір. Досить зручна посадка в крісла. Ось такий підголівничок виділений, підтримка поясниці. Спинка висока, понад 75 см, тому крісло буде зручним, в тому числі й високим користувачам. Наголошую на тому, що при виробництві крісла шкірозамінник не використовувався зовсім. Задня частина спинки також натуральна шкіра. Вигляд мультиблока та хрестовини ззаду. Тут все ідентично. Накладочки з деревини. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло, де є вся необхідна додаткова інформація, детальні фото, параметри крісла, опис, наші контакти, а також актуальна ціна станом на момент придбання вами цього крісла та перегляду цього відеоролика. Усім дякую за увагу і бажаю гарного дня!